За п'ять днів росіяни випустили триста ракет і двісті безпілотників по українських містах, відновивши кампанію терору проти українського населення, вбивши або поранивши сотні людей. Водночас сили Кремля наступають майже по всьому фронту. Під особливою загрозою перебувають українські позиції на осі Бахмут, Авдіївка та Роботине. Ситуація складна, тому в суспільстві все частіше лунають заклики до масової мобілізації. Давайте подивимося на поточну ситуацію на фронті. А зараз невеличка інформація про партнера випуску. Сюжет ґрунтується на аналітиці незалежного оборонного центру «Rochan Consulting». Від початку війни Рохан щоденно публікує огляд подій під назвою «Моніторинг конфлікту в Україні», в якому надає детальний та унікальний аналіз ситуації на полі бою. Оформити підписку на нього можна за посиланням в описі. Харківський напрямок. Росіяни продовжують артилерійські обстріли цивільної інфраструктури в регіоні. За словами Олега Синєгубова, голови Харківської обласної державної адміністрації, нещодавних обстрілів зазнали, зокрема, Ветеринарне, Сеньківка, Петропавлівка та Куп'янськ. Важливо, що, за словами Синєгубова, росіяни не відмовилися від наміру знову атакувати Харків. Однак для цього кремлівським військовим спочатку доведеться захопити важливий залізничний вузол Куп'янськ. Відтак, згідно з повідомленнями української сторони, зе ес у покращують свою обороноздатність, в тому числі будують укріплення вздовж всієї лінії фронту. Луганський напрямок. Ініціатива на цій ділянці належить росіянам. Вони продовжують наступати в напрямку Куп'янська та Лиману, здобуваючи певні територіальні переваги, але не прориваючись. Важкі піхотні бої відбулися біля Іванівки. Росіяни прагнуть отримати плацдарм у районі Синьківки. Обидві сторони підтвердили просування росіян на схід від Тернів. Це ключовий населений пункт для забезпечення українського угруповування на лівому березі річки Жеребець. Важкі бої також тривають поблизу Серебрянського лісу. За інформацією українського джерела, росіянам вдалося захопити дві українські позиції на південний захід від Кремінної. Кажуть, що росіяни наступають з чисельною перевагою один до п'яти. Російські джерела стверджують, що наступ росіян у Серебрянському лісі триває і що їм вдалося в деяких місцях просунутися на відстань до трьох кілометрів. Однак українці чинять запеклий опір і проводять власні контратаки. Донецький напрямок. Росіяни демонструють значну активність на Донецькому напрямку. Напрямки на Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку залишаються пріоритетними, і російське командування не шкодує живої сили та інших ресурсів, щоб витіснити українців з цих тепер вже неіснуючих міст.
Зміни на лінії фронту, що відбуваються щотижня, не є вражаючими, але кумулятивний виграш Кремля за останні два місяці є помітним. Це можна побачити на наведеній нами анімації, яка порівнює нинішню лінію фронту з тією, що була на початку листопада. Найбільше просування російських військ дійсно відбулося в Донецькій області. Його можна побачити на фронтах Бахмута, Авдіївки та Мар'їнки. Але давайте повернемося до поточної ситуації. Українське джерело повідомляє, що росіяни наступають на Часів Яр. Аналогічна ситуація в Богданівці, де, за повідомленнями, агресори просунулися вглиб населеного пункту на п'ятсот метрів. Українські війська утримують позиції біля Хромового та Іванівського, однак росіяни просуваються вздовж дороги з боку Дачі. Схоже, що росіяни розраховують, що як тільки Богданівка опиниться під їхнім контролем, українська оборона Часів Яру розвалиться, і українці будуть змушені відступити. У самому Бахмуті останнім часом не було ніяких змін. Тим не менш, деякі українські джерела вважають, що в цілому ситуація на Бахмутській дузі гірша, ніж в Авдіївці. Причиною погіршення ситуації під Бахмутом називають розгортання свіжих російських резервів, які підштовхнули сили російських бойовиків уперед. Як наслідок, росіяни закріпилися на Бахмутській ділянці фронту більше, ніж в районі Авдіївки. Нагадуємо, що всі джерела, згадані в цьому матеріалі, можна знайти у звіті Ukraine Conflict Monitor Report on Rochan's Substack, посилання в описі. Також росіяни планують активізувати обстріли на підступах до Очеретиного. Агресор також збирався увійти до Степового, звідки його щодня витісняють українські сили. Велика російська атака в районі Авдіївського коксохімічного заводу відбулася двадцять другого грудня, але українцям вдалося її відбити. Тривають запеклі бої біля Новокалинового. Росіяни також намагаються просунутися в напрямку Новобахмутівки. Однак все ще продовжують надходити повідомлення про те, що російська піхота відмовляється виконувати накази. Такі повідомлення з'явилися двічі за останній тиждень у двох різних випадках. Ситуація в самій Авдіївці залишається незмінною. Місто, як і раніше, затиснуте з трьох боків. Ширина української кишені становить близько чотирьох кілометрів. Коментуючи ситуацію в місті у вівторок, двадцять шостого грудня, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний заявив, що протягом двох-трьох місяців Авдіївку може спіткати доля Бахмута, тобто повне руйнування. Він також заявив, що якщо в українців не вистачить сил і ми побачимо, що краще врятувати людей, ми приймемо це рішення. Ми врятуємо людей, а потім повернемо територію. Це буде залежати від ситуації. Ця заява, схоже, вказує на те, що Залужний розглядає можливість відходу з цього району, якщо вважатиме це за потрібне. Такий підхід контрастує з попередніми українськими операціями, зокрема в Бахмуті, де місто оборонялося занадто довго, що призвело до значних втрат серед українських військовослужбовців та артилерії.
Незважаючи на російський наступ з трьох сторін, Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Таврія, заявив, що наразі немає реальної загрози оточення Авдіївки. Він пояснив, що Москва втрачає триста-чотириста солдатів на день вбитими і пораненими. Хоча російські атаки не припиняються, Штупун додав, що українці підтягують резерви і перегруповуються, щоб впоратися із ситуацією. Забігаючи наперед, росіяни також наступають на Північне та Первомайське. Майже вся Мар'їнка також знаходиться в руках росіян. У понеділок, двадцять п'ятого грудня, міністр оборони Росії Сергій Шойгу на зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним заявив, що російські війська повністю звільнили Мар'їнку. Але українці стверджують, що вони утримують кілька вулиць. Однак дев'яносто відсотків Мар'їнки можна вважати під російським контролем. Самого міста вже не існує. Українці будують укріплення на околицях руїн Мар'їнки. Росіяни також атакують околиці Новомихайлівки разом з Побєдою та Георгіївкою. Очікується, що ці населені пункти будуть головними для наступу на Новомихайлівку з півночі, що відкриє шлях до ключового українського логістичного вузла Курахове, який живить підрозділи у Вугледарі. У самому Вугледарі останнім часом не відбулося жодних значних змін. Південний напрямок. Протягом останніх двох місяців лінія фронту на Запоріжжі залишалася фактично замороженою. Найбільша зміна – це поворот на Оріхівській вісі. Росіянам вдалося скоротити прорив під Роботиним, де українці втратили частину своєї важко завойованої території. Українські джерела повідомляють, що росіяни продовжують м'ясні штурми Роботиного, але останнім часом їхній прогрес був незначним, а втрати величезними. Аналогічні обстріли тривають і з боку Вербового. Ані російські, ані українські джерела не повідомляють про події поблизу Новофедорівки та П'ятихаток. Херсонський і Кримський напрямки. Українці продовжують отримувати плацдарми на лівому березі Дніпра. Плацдарм у Кринках навіть трохи більший, ніж два місяці тому, але в принципі шанси на розширення цієї присутності невеликі. Українці намагалися просунутися на південь від населеного пункту, але були зупинені. У суботу, двадцять третього грудня, командування українських В П С повідомило, що росіяни втратили три винищувачі Су тридцять чотири. Незрозуміло, як це сталося, але ймовірно, що українці перемістили частину своїх батарей «Петріотів» ближче до лінії фронту і атакували російські бомбардувальники на відстані. Також незрозуміло, хто надав дані для наведення на ціль, але деякі джерела припускають, що це був натівський «Авакс», який допоміг українцям провести цю успішну операцію.
Крім того, в ніч на двадцять шосте грудня генерал-лейтенант Микола Олещук, командувач повітряних сил Зе Ес У, підтвердив, що українці здійснили успішний удар, який знищив російський великий десантний корабель «Новочеркаськ», клас «Ропуха», проект сімсот сімдесят п'ять в Криму. Близько другої тридцять українська авіація випустила крилаті ракети по Новочеркаську, коли він перебував у порту Феодосії. Скільки і якого типу ракет було випущено, не уточнюється. Пізніше севастопольські новини повідомили, що в результаті атаки загинули сімдесят чотири моряки і двадцять сім отримали поранення. Вибух після атаки був надзвичайно потужний, що вказує на те, що судно перевозило боєприпаси. За оцінками Рохан, в найближчі місяці ймовірні нові подібні атаки. Повертаючись до загальної картини. У п'ятницю, двадцять дев'ятого грудня, росіяни здійснили другу найбільшу на сьогоднішній день ракетну атаку на Україну. Вони запустили загалом сто п'ятдесят вісім ракет, включаючи безпілотники «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість», ракети Пе Пе О, крилаті ракети, балістичні ракети та протикорабельні ракети. Для порівняння, в перший день війни росіяни випустили сто шістдесят ракет. Українська протиповітряна оборона впоралася з менш складними цілями – крилатими ракетами і безпілотниками «Шахед». В той же час вона не перехопила жодної балістичної ракети «Іскандер» або «Кинджал». Загинуло тридцять дев'ять осіб. Росіяни атакували Київ, Харків, Дніпро, Одесу, Львів та Запоріжжя. Вони знищили торговий центр і житлові будинки, а також ціллю були військові об'єкти, деякі з яких, можливо, пов'язані з виробництвом ракет і безпілотників. Очевидним є те, що головною метою росіян було обмежити можливості України у виробництві ракет і безпілотників, особливо дальнього радіусу дії, а також продовження кампанії терору проти цивільного населення. Крім того, повідомляється, що російська ракета порушила повітряний простір країни НАТО – Польщі. Ракета увійшла в повітряний простір Польщі о сьомій дванадцять ранку за місцевим часом і покинула його через три хвилини. Польські та союзницькі системи відстежували траєкторію польоту ракети. Увечері того ж дня поляки підняли у повітря свої еф шістнадцять через посилення активності російської дальньої авіації. У суботу росіяни здебільшого припинили свою ракетну атаку, тоді як українці відповіли власною атакою на Білгород. двадцять людей загинули і сто отримали поранення. Вибухи також були чутні у Севастополі, що в Криму. У наступні дні росіяни відновили ракетну кампанію. тридцять першого грудня було обстріляно сорок дев'ять об'єктів, першого січня – сто двадцять два, другого січня – сто тридцять. Лише під час останнього обстрілу другого січня загинули або були поранені сто тридцять осіб по всій Україні. Загалом за п'ять днів Росія використала близько трьохсот ракет і двохсот безпілотників. Отже, тенденція, що намітилася, очевидна. Українці обороняються по всьому фронту. Росіяни досягають певних тактичних успіхів, особливо в Донецькій області, яка зараз є епіцентром війни. Саме це є метою російського політичного командування. Однак наступальна тактика росіян не призводить до оперативного, не кажучи вже про стратегічний успіх.
Існує дві основні причини нинішньої військової ситуації. По-перше, російська перевага в живій силі, яка посилюється набагато більшою схильністю російського командування втрачати ресурси, особливо людські, під час масованих атак на українські позиції. По-друге, нестача артилерійських боєприпасів з української сторони. В районі Бахмута росіяни зараз мають артилерійську перевагу над українцями чотири-п'ять до одного, тоді як влітку це співвідношення було один до одного. Як пише Рохан, ґрунтуючись на власних польових дослідженнях у листопаді, ця зміна співвідношення не обов'язково пов'язана зі збільшенням кількості російських артилерійських ударів. З літа українці випустили менше снарядів, тому що Захід не зміг виконати свої обіцянки і заздалегідь узгоджені графіки. Як наслідок, українці страждають від снарядного голоду і змушені економити боєприпаси на випадок, якщо їм доведеться негайно збільшити інтенсивність вогню. Це підтверджують слова бригадного генерала Олександра Тарнавського, командувача оперативно-стратегічного угруповання «Таврія», який в інтерв'ю бі бі сі Україна заявив, що ситуація на фронті ще не зайшла в глухий кут, але визнає, що вона є складною. Росіяни активізували свої операції майже по всій лінії фронту. Стратегічною метою залишається ліквідація української державності. Тому українці шукають відповіді на виклики нинішнього етапу війни. По-перше, активізувати будівництво фортифікаційних споруд, як зазначає сам Зеленський. Насамперед, за його словами, навколо міст на сході, наймовірніше Авдіївки та Бахмута, а від Куп'янська до Лиману. Це, безсумнівно, ті регіони, які Київ вважає найбільш ризикованими. Друга реакція набагато складніша – це масова мобілізація. Це питання підняв сімнадцятого грудня голова української розвідки генерал Кирило Буданов. Він заявив, що Україна наразі не має альтернативи масовій мобілізації. Незалежно від її ефективності, добровільний призов не забезпечить чисельності, необхідної для задоволення потреб Збройних сил. Буданов справедливо зауважив, що українці, які хотіли або могли воювати, приєдналися до Збройних сил або інших формувань, таких як Національна гвардія, протягом перших шести місяців після повномасштабного російського вторгнення. Буданов наголосив на двох важливих моментах. По-перше, якщо Київ хоче розгорнути нові сили на полі бою, йому потрібна масова мобілізація. Звичайних рекрутингових кампаній буде недостатньо. По-друге, що, можливо, важливіше, Буданов визнав, що Збройні сили зайшли в глухий кут, коли справа доходить до добровільного призову. Українці не хочуть воювати. У цьому немає нічого нового. Старший офіцер української військової розвідки, з яким Рохан розмовляв в Україні в липні, сказав те ж саме.
Багато солдатів українських збройних сил воюють на війні вже більше року. Вони виснажені і отримують дуже мало часу на відпочинок від передової. Вносяться зміни, які дозволять їм одержати тридцятиденну відпустку, яку можна буде взяти протягом року. Незважаючи на це, Києву слід почати розглядати можливість демобілізації частини своїх військ, особливо з огляду на зростаюче невдоволення серед родин тих, хто служить на постійній основі. Масова мобілізація могла б вирішити цю проблему, але що ще важливіше, це дозволило б Києву відвести деякі з найдосвідченіших підрозділів з лінії фронту, відновити їх і підготувати до наступу двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Постійна дислокація поблизу лінії фронту у поєднанні з браком часу на підготовку була однією з найпоширеніших скарг, які ми чули в Україні в листопаді, визнає Рохан. Створення укріплених ліній також має зменшити щільність сил, необхідних для захисту критично важливих районів. А це означає, що ще більше особового складу зможе тренуватися в тилу, підвищуючи свою загальну боєздатність. Посилаючись на коментарі Буданова, президент Зеленський заявив у вівторок дев'ятнадцятого грудня, що Генеральний штаб хоче мобілізувати чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч військовослужбовців. Зеленський назвав питання мобілізації делікатним і дорогим. Він пояснив, що мобілізація у форматі, запропонованому Генеральним штабом, коштуватиме тринадцять мільярдів доларів США. Зеленський також хоче знати більше деталей, що трапиться з мільйонною армією України. Що буде з цими людьми, які два роки захищали нашу країну? У нас є проблеми з ротацією та відпустками. Це має бути комплексний план. Перед Зеленським стоїть дуже складний вибір. З одного боку, багато молодих українців можуть бути призвані в армію. Але Зеленський сподівається, що це покоління буде відбудовувати країну після війни. З іншого боку, якщо Україна програє війну, відбудовувати буде нічого, і молоді українці можуть масово виїхати з країни. З точки зору Збройних сил, мобілізація має вирішальне значення. Якщо Україна хоче спробувати повернути втрачені території, час також працює не на її користь. Чим пізніше мобілізують, тим менше часу матимуть на підготовку і тим менш ефективними будуть солдати. Тим більше, що російські збройні сили, як очікується, зростатимуть, особливо їхні штурмові елементи. З іншого боку, Путін може побоюватися мобілізації через дефіцит робочої сили на ринку праці. Хоча рішення про мобілізацію і будівництво укріплень залишається в руках українців, Київ має набагато менше контролю над дефіцитом артилерійських боєприпасів. Українці хочуть виробляти західні боєприпаси в Україні і попередньо домовилися з двома американськими компаніями про виробництво ста п'ятдесятип'ятиміліметрових боєприпасів. Однак це відтерміноване рішення, оскільки виробництво не розпочнеться ще два роки. Таким чином, артилерійські боєприпаси є сферою, де Україна повністю залежить від волі та можливостей Заходу. Ми обговорювали ці питання більш детально в наших останніх звітах про міжнародну ситуацію.
Отже, на початку дві тисячі двадцять четвертого року росіяни мають перевагу у вогневій силі та техніці. Вони продовжуватимуть наземні атаки в Донецькій області, яка є пріоритетним напрямком для російського військово-політичного командування. На українських солдатів чекають дуже важкі місяці, оскільки недостатня кількість артилерійських снарядів і погано розвинені фортифікаційні споруди обмежать їхній оборонний потенціал. Існує ймовірність подальших територіальних втрат, особливо в районі села Роботине. Українське політичне керівництво також стоїть перед складним вибором щодо масової мобілізації. Питання стоїть і перед самим українським населенням. Наскільки воно готове піти на такі жертви? Не виключено, що таке рішення також призведе до більшої готовності надати зброю та боєприпаси з боку Заходу, оскільки це буде вагомим аргументом для тих, хто працює над подальшою підтримкою України за кордоном, зокрема у США. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Ваші коментарі та вподобайки допомагають поширювати якісну європейську аналітику, а ваші донати допомагають нам працювати краще.